Наступний етап — це визначення місії бачення громади. І сьогодні будемо вже фактично, якщо все, що було до того, і навіть SWOT-аналіз, це більше ми з вами аналізували, що в нас є, що є сила, що є слабкість, то далі вже фактично оцей перший етап йде етапом вже безпосередньо визначення. Окрім того, що з позиції, що в нас наразі є, да, в місії, зараз ми поговоримо, чим вони один від одної відрізняються, да, ці поняття, але вже з позиції бачення, якою ми хочемо бути громадою на перспективу.